Отче Василю, поясніть, будь ласка, чи можна купити квартиру, де пройшов суїцид, як діяти і що робити? Дякую щиро е- і простіть мені. Нехай Бог простить. І я прощаю. Е- місце, де відбувся суїцид, е- якщо ви знаєте про то, так? І вам через то зробили скидку якусь однозначно, то тут у вас стоїть дилема така. Ви годитеся за рахунок тої скидки йти в цю хату і жити там, приводите священника, освячуєте хату і чистий спокій. Якщо ви є дуже такі люди чуйні, переживаєте, боїтеся, то краще не треба, бо воно вас буде мучити постійно. Є люди, яким на це все рівно, знаєте. А є люди, які просто їм важко це переносити. Якщо воно вас мучить, то не треба, воно вас буде постійно мучити. Для чого? Перші якісь конфлікти, перші невдачі, ви скажете, це через то, бо в цій хаті хтось сі повісив. Не треба. Не треба стягати гріх і проблему там, де її нема. Але вирішувати самим. Краще, якщо у вас є страх або якась тривога, не купуйте. Навіть якщо вона вам заманчиво дешева ціна. Не треба. Там прийде, вам жити там постійно. Хата – це місце, де ти маєш віддихати тілом і душею. Це твій затишок, це твоя, це твоя фортеця, це твоя церковця, це, це твоя купіль, це твоє відновлення. А воно тебе має тішити, спокоїти і захищати, а не тривожити.